Аналізуючи останні статистичні дані, члени обласної комісії зауважили, за сім місяців поточного року на двадцяти дев'яти підприємствах Хмельниччини заборгованість із зарплати скоротилася на два мільйони триста тисяч гривень, а деяким підприємствам вдалося повністю розрахуватися зі своїми найманими працівниками.
В цілому по області відсутні борги з заробітної плати на економічно активних підприємствах дев'ятнадцяти області і місті Старокостянтинові. Залишається заборгованість на підприємствах комунальної форми власності в сумі один і один мільйона гривень, що на нуль цілих дві десятих мільйона гривень менше порівняно до початку минулого місяця. Найбільший борг із заробітної плати у місті Хмельницькому – один мільйон гривень.
Графіки погашення зарплатних боргів у районах і містах краю не дотримуються. Загальне невиконання наразі перевищує два мільйони гривень. Економічно активні підприємства також серед порушників.
Це в першу чергу місто Нетішин. Графік погашення заборгованості не виконано на п'ятсот тисяч гривень. Загальний борг складає триста тисяч, на п'ять тисяч гривень, складає триста одну тисячу гривень. Місто Славута сто тридцять одну тисячу не виконали. Загальний борг триста дев'ять тисяч гривень. Місто Шепетівка. Загальний борг чотири мільйона гривень, не виконано майже на двісті тисяч гривень. Місто Хмельницький не виконано один і одна десята мільйона гривень. Загальний борг три цілих чотири десятих мільйона гривень. Старосинявський район сто сорок чотири тисячі мінусуєте. Загальний борг двісті сімдесят вісім тисяч. Полонський район мінусуєте сто десять тисяч по плану, загальний борг три мільйона гривень.
На кількох підприємствах області протягом липня борги із зарплати не лише не погасили, а навіть наростили, приміром, на Славутській суконній фабриці.
Нарощує борги катастрофічно і має, я вже сказав скільки, Славутська фабрика, двісті двадцять тисяч. І попри те все, що якби взяти навіть і всю там, що можна було продати, вона ніяк його не покриває. Тому що ніхто його того не хоче купляти. А кожного місяця вони нарощують. І я не розумію, що вони мають далі робити і як вийти з положення.
Традиційно на комісії заслухали керівників підприємств-боржників, які називають різні причини невиплати зарплатних боргів. До прикладу, кажуть, замовники невчасно розраховуються за виконану роботу. Водночас деякі підприємства, навіть одержуючи певні надходження, не поспішають направляти гроші на погашення заборгованості. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.